Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Steal a Brainrot. І саме сьогодні нам потрібно попробувати зробити rebirth. У мене тут є якісь челікси і відкрита база, яку я закрив. Правда, нічого ультрадорогого в мене нема, і всього-навсього 7 мільйонів на балансі. Давай подивимося, що мені за чели надо. Мені надо Фріго Камело і Орангутіні Анасасіні. Фріго Камело і Орангутіні Анасасіні. Блін, де то понабирати? Я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, сьогодні ми вже зможемо щось стирити. Погнали сразу в магазинчик і прикупимо собі купу потрібних мені речей. Кстати, із прикольного, що я хочу сказати, у мене, ну, так сказати, появилося багато чого цікавого, а іменно нові оці приколи. І що саме головне, ми можемо не тільки в цьому магазині закупити собі якісь приколюхи, а ще й зайти в мій магазин по посиланні в описі. Ми додали оцю штуку, ми купимо. І в моєму магазині можна прикупити собі будь-якого крутого брейнрота, який буде максимально класний. Мене тільки що заскамили на 200 тисяч. Ай, ну, що поробиш. Так, ладно, у мене є, наскільки я знаю, плащ невидимка. Опа, і я невидимий можу гасати. Окей. Наскільки довго я можу це робити? Бо я так, ну, невидимий бігаю, чуєш. Це вообще прикол. Ану, ану. Глорбо фруто дріло! <laughs> Тікаю, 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 тікаю. Ні, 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 він мене догнав. Блін, ще моя база відкриється. Тихо. Закрить? Закрить! Все, встиг, слава Богу. Пішов ти в дупу. Встиг закрить і слава Богу. А він там далі хай що хоче, та й робить. Мене база ще надовго закрита. Пансіні, Паганіні, не знаю, надо він мені чи ні. Пандачіні, бананіні. Давай заберемо його. На всякий просто випадок. Фух, 75 секунд у мене є. Глорбо фрутодріло, там ще якісь октусіні. О, диви, що тире, пацан, ну пішов. <laughs> Де ти взяв його? Отута? Ні. А де він його, блін, достав? 58 секунд. Блін, цей ще бігає за мною, б'є мене. Тут у нас 10 секунд. Кстати, все, воно буде щось стирити. Так, ну що він мене вдарив, що я його вдарив. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ай, він закрив базу, закрив базу, гамнюк. Так, респавен мені надо. Кстати, респавен тут не моментально відбувається. Це, звісно, дуже погано, ну що поробиш. Головне те, що ці чели всі окупаються, і в мене грошиків стає все більше і більше. Глорбофрута, Дріло. Блін, попробуй ще, звісно, понаходити цих пацанів, які мені надо. У. Ти поняв, що це? Сразу відбиваю, отганяю, отганяю пацанів. Моя база ще, блін. Так. Закрив. Щоб не встигли откупити.
Tigrilini watermelon.
Блін, встиг откупити, гамнюк. Є, він до мене попав! До мене попав! <laughs> Я не знаю, на що він мені, він просто мільйон стоїть, він міфічний, і він дає багато бабла. В принципі, класний чубзик. Но мені все одно він не надо. Гангста Форгета, Барбар Патапім. Коротше, мені надо орангутанг <laughs> орангутанг ананас і, типа, верблюд. Верблюд. Блін, та йо-моє. Обалдеть, оце я попав до чела. І вийти не можу. І не можу вийти. Так, хорошо. Ага. Все, я в інвізі, все хорошо, щоб ніхто не знав, хто до тебе там до бази підходить, хто все. Але диви, бачиш, його теж видно, що він в інвізі. А, він не в інвізі, він просто котик маленький. Обалдеть, не встать. Так що моя база. 12 секунд, надо її подефать. Надо її буде щас закрити, щоб хоч якось. Тихо, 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 давай. Що не закривається? О, все, слава Богу. Так, все, я в інвізі. Блін, ти диви, нічого нема. Так, все теж пусто. Тут є чели бомбезні, але він в базі. У нього за 15 мільйонів є чел. А ну. Ні, він вийшов, взяв, він злякався, що в нього стирять. Обалдеть. Так, ну, бомбіні мені не надо, піпі-ківі теж не надо, капучино анасасіно, бербер патапім, блін. Нема мені нічого толкового, на жаль, поки що. Так, погнали знову в інвіз. Диви, і він просто перезайшов, ти поняв? Який він лисий. Диско штуку на мене накинув. Хоча я в інвізі був. Ну, що поробиш? Опа. Бомбіні гусіні.
Bombomini Gusini.
Бомбіні гусіні купили. Ну, тут уже, походу, нічого я не зроблю. Я його сильно не перекуплю, бо в мене не особо є бабла.
Bombomini Gusini.
А його ще й назад ведуть.
Bombomini Gusini.
Два ляма. Отбиваю, отбиваю просто. Отбиваю їх!
Bombomini Gusini.
Ти гамнюк вонячий.
Bombomini Gusini.
Веду до бази. Єсть! Привів. Так, ти теж йди отсюда. Ну диви, в принципі, чели у мене лучше стали. Но не прям бомбезні. Не прям бомбезні. І для ребітха нічого нема.
Вообще нічого, Барбар Патапім, Бандіто Бобріто, Імчіз. Нічого такого нема для цього. Для ребітха вообще не попадається. Скільки бігаю, ні чорта нема. Но зато бомбардірі гусіні я собі прикупив. Прикупив, прикупив. Правда, трохи хуже, як чим оцей, но все одно нормас. В цього щось теж є, но не прям. А ні, там за 25 лямів є, диви який, да? Крутецький. О, тут у пацана теж дико все. Тут у пацана все серйозно. Я би хоча б труалело труалала купив. Так, а ну щас перегляну свою базу. Що там у мене? Блін, ну щас теж відкриється. Ладно, побігли до цього.
Fluri Glorbo frutto drill.
Лазером просто вальнув мене, чи що?
Tralalelo tralala.
Ай-яй-яй, закрив мене! Ладно, респавен. І у мене воно стирили чела. От гамнюк. От гамнюк, блін. Стирив, дождався все-таки. Оцей Фенді. Дождався і стирив. А я так і знав, що він це зробить. Я так і знав, що він це зробить просто. Бо він гамнюк. І самого дорогого гамнюк стирив. І він постійно до мене бігав, щось стирити хотів. Пішов ти в дупу. Щас я ще щось куплю, пожди. Щас я. Давай оце. Давай тейзер. Як робиться бомба? На, потанцюй. Піди. І тазером тебе. <laughs> 30 секунд. Так, що в мене тут? Ще 40. Ну нічого, поки жить можна. Давай в інвіз сразу. Я його буду тут ждати. Хай піде кудись. Може, він завтикає? Закрить базу. Ні, не завтикав. От гамнюк, от гамнюк, просто гамнюк. І все. І що робіть? Як з нього стирить все? А, та-та-та-та-та-та, нікого нема такого ж того, що мені треба для ребітха. Я опять Боня біля бази стоїть. Лисий. Все, посидь тут. Хе-хе-хе. Посидь, пацан! А, диви, зареспавнився. Хе-хе-хе. Подумай над поведінкою.
Glorbo frutto drill.
Горбо фруто дріло. Погнали. Просто доганяю, доганяю, ухожу. Все. Хорошо. Одного стирили легендарного. Ну, не саме толкове, що є, в принципі, но пойдет. А, триліль, трила. Нічого такого і нема. Ай-яй-яй. А цей тупо на базі сидить. На своїй вонючій. Тупо на своїй базі сидить. Він мене заморозив? А, сюди ще цей залетів. А чого тейзер не працює на нього? Де? О, він вийшов. Він тупо лівнув. Ну, звісно, в мене стирив. А ти як попав сюди? Ти як сюди попадаєш? Де ж він робить? Турель поставив. Турель мене лупе. Ще й зламав. Диви, заморозив мене. Диви, диви, що робить, стирив! А де він? Пішов ти в дупу. Ти поняв? Обалдеть, що начудив. Турель, те, се, заліз до мене в базу телепортом. Лисий. Обалдеть, поди на нього. Кабан. Я ще його бить не можу. Обалдеть не стать. Чо бить його не можу? Не знаю. Ну тут у пацана жорстко. Ну це якраз він і є. Я в нього нічого не змог, наверно, стирити. Ось їх двоє, диви, побіг.
На. Ляпуху. Так, обалдеть не встать. Пацани щось таке мутять, крутять. Як би мені в когось щось стирити? А у нього тут і турель дома. У нього все там по-правильному зроблено, ти поняв? І вдарить не можу. І він ходить, і з ніком, і все. І пройшов, диви.
Ballerina, ballerina cappuccino.
Якісь баги. Як це відбувається, я ще в шоці. У мене база зараз відкриється. Він віз зайду. 100 секунд. Поїхали. І нема нічого вообще для ребітха, абсолютно. Раніше легше було. Глорбо фруто дріло.
Glorbo frutto drill. Glorbo frutto drillo.
Диви, що робить, га, гамнюк. На ти бітую. От паскудник. О.
Lucky block.
Лакі блок, прикинь. Лакі блок зараз до мене біжить.
Lucky block.
Перекупили його! І мене заморозили. Капець. Ну, пацани дають. Коротше, заморозку всі юзають. А в мене вона навіть не відкрита. Пожди. Такі тут нема. Slab, Speed Coil Trap, Iron Slab, Gravity Coil, Bee Launcher. Ти поняв? Як вони заморажують? Обалдеть не стать. Я, коротше, ще не розбираюсь. Но напишіть в коментарях, якою зв'язкою найкраще ходити і тирити всіх пацанів. А з вами був Санчіос. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Мене телепортували на пастку. Всім удачі, всім пока-пока. І життя тянуть. <laughs>